Привіт! Мене звати Фреллі. Давай покажу тобі свій світ. Це дорога до мого будиночку.
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man?
Це моя улюблена книга з історіями. Розкажу тобі одну із них. Кролик і горіхова карета. Жив собі кролик на ім'я Тім. Він був зовсім не схожий на інших кроликів. Поки всі копали нори та збирали моркву, Тім годинами сидів під деревом і уявляв, куди б він поїхав, якби мав карету. Але у кроликів не було карет. У них навіть думок про це не було, окрім Тіма. Одного ранку він знайшов під дубом великий старий горіх.
Зроблю з нього карету.
Подумав Тім. Кролики з нори сміялись.
Куди ти поїдеш, Тім? У лісі й так усе є.
Я хочу знати, що там далі.
Відповів Тім, не дивлячись на них. Він тижнями майстрував, знайшов палички, це були осі, листя стало дахом, а тоненькі стебла – колесами. Коли карета була готова, Тім сів у неї, подивився на небо і сказав.
Якщо не я, то хто?
Карета котилася повільно. Вона скрипіла і хиталася, але кожен оберт колеса давав Тіму відчуття, ніби він і є тим самим подихом вітру, що рухає все навколо. По дорозі він зустрів сову.
Ти куди їдеш, кролику?
Запитала вона з дерева.
Туди, де я зрозумію, що робити, коли розгубився. Я їду по відповіді.
Сова замислилась і сказала.
Правда, як дізнатися, куди веде твій шлях, якщо не спробуєш ступити перший крок?
Так Тім і їхав. І ось коли його карета з горіха зупинилась, бо зламалося одне з коліс, він раптом відчув, що вже приїхав. Він зрозумів, що справа не в дорозі, і не в карет, і не в місці, а в тому, щоб почати досліджувати світ і себе. Це була лише одна з багатьох історій, що я зберігаю у своїй чарівній книзі. Якщо тобі сподобалась ця історія, підписуйся на мій канал і натискай серденько. Попереду ще стільки неймовірного.